Цьогорічні вибори на Прикарпатті стали одними з найважчих за часи незалежності України. Такий висновок зробили представники обласної організації Комітету виборців. Головна причина – недосконалість закону про вибори, а це призвело до того, що склад Д В К у більшості випадків був непрофесійним. Адже через стислі строки не вдалося навчити людей, як організувати та провести вибори. Відтак через черги на дільницях виборці відмовлялися голосувати. Ще одним приводом для скандалів стали бюлетені. Тут були помилки в прізвищах, назвах партій, а деяких кандидатів взагалі не було у списках. Не відзначилися високою культурою, кажуть фахівці, і самі кандидати. Окремі з них у день виборів проводили агресивну агітаційну кампанію. Активісти К В У зафіксували численні випадки тиску, спроби підкупу виборців та фальшування. Аби не допустити порушень в майбутньому, каже голова обласної організації Комітету виборців Юрій Лисюк, Україні потрібен виборчий кодекс.
Щоб ми мали загальні правила на всі вибори. І під кожні вибори не треба було перевчати комісії, на кожні вибори не треба було наново придумувати велосипед і от, відповідно не отримати масу різних недоліків в роботі. Але якщо ми не будемо таким шляхом рухатися, то у нас вибори можуть перетворитися в щось схоже на вибори, але не на той демократичний поступ, який дає можливість змінювати владу, змінювати політичні сили, які себе не оправдали.
Виявилися не готовими до результатів виборів і деякі політсили, а саме партія «Свобода». Нині, каже Юрій Лисюк, у міськраді бракує її представників. Відтак цей орган з необхідних шістдесяти може складатися з п'ятдесяти дев'яти депутатів. Одне місце до кінця каденції може залишитися вакантним.
Сьогодні Ц В К повинна було би дати роз'яснення. Можливо, воно буде інше, можливо, воно буде таке саме, як і діюче. І тоді ми будемо мати прецедент, коли політична сила, отримавши переконливу перемогу, не буде мати достатньо депутатів, Івано-Франківська міська рада буде недоукомплектована одним депутатом. Можливо, Ц В К дасть якісь інше роз'яснення і перерахуються тоді квоти по відповідно кількості набраних голосів або по формулі, і ми отримаємо депутата з іншої політичної сили.
Окрім того, К В У уважно дослідив і вік обраних депутатів. Його середній показник становитиме двадцять чотири-тридцять сім років. Найстарші обранці від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та партії регіонів.